Але тим часом у нас не зупиняється загроза з півночі, про себе нагадав Лука,
<laughs>
так, який заявив, що вони готуються до війни, і чомусь сказав, що опозиція, я так розумію, білоруська, готова, хоче захопити Кобринський район. Я подивився на карту, це такі досить, досить ну, глухі місця, бо з нашого боку це Волинь, Камінь-Каширський, ну, такі досить віддалені українські ну, території, досить є складні, там не дуже людні, і я, чесно кажучи, не зовсім я розумію, який сенс воювати за Кобринський район, і хто буде, хто має воювати, чи не простіше, ну, зразу е, піти на Мінськ.
Так. Ну, це ж Полісся Кобрин таке, ну, там, до речі, <laughs> ще й українське населення в цих, в цих районах. Поліщуки, там, там субетнос, там, там не чисті білоруси. Так що,
Там ще навіть, це, можливо, мало хто з глядачів знає, там був свій е, сепарський рух в Білорусі.
ну, Поліщуцький, так. Я, я їх знаю, цих хлопців.
Як
Я, я в кінці вісімдесятих з ними контактував часто. Я, коли вчився в університеті в Ризі, то я е, по дорозі заїжджав в Мінськ до рідні і, е, відповідно, там в спілку письменників білоруську і з усіма їхніми чудовими художниками. Мій друг такий Анатоль Сис, геніальний поет білоруський, вже покійний. І, і там Саша Пушкін, такий художник, теж помер, на жаль, його замучили ці лукашенківські посіпаки. Але те, що Лукашенко зараз верзе, в мене таке враження, що от він потрошку все-таки здає свої редути, бо коли він заговорив про те, що він готує армію до війни, це ж е, ну, наслідок системного тиску на нього. От е, в ряди годи опозиціонери білоруські друкують повідомлення про загиблих в російських військах е, білоруських найманців. І, е, звичайно, що за сам Лукашенко дозволив своїм частині офіцерського корпусу найнятися в російську армію, аби тільки всю армію білоруську не затягнули на війну. Через що він постійно прилаштовує якісь дурацькі шоу, де, де вони там цеглу лобом б'ють, або дошки якісь, або колють дрова, змагання з колки дров і тому подібне. Ще тільки змагання з, з посадки картошки і викопування картошки лишилося. Такий е, Бульбіада така, <laughs> ну, олімпіада з бульбових видів спорту.
Ну так. Але, але, але наскільки це, от, ця його загроза є серйозною? Тобто, що він має для того? І, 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 і,
Ну, він, він, чесно кажучи, викручується як вуж, аби, аби не дати затягнути свої війська до спільних операцій з російськими. Хоча він натякає, що ми можемо це робити, ми... але е, після його оці панічні заяви з'явилися після того, коли польська влада запросила розміщення атомних боєприпасів на своїй території. І в цьому сенсі це була заява польського, польського верховного керівництва про те, що необхідно, Польща готова надати місця базування для ядерних сил С Ш А. І в цьому сенсі це парирування того, що робив Путін з Лукашенком щодо Польщі. От до кінця не зрозуміло, на що ще готовий піти Лукашенко, щоб імітувати, ну, якусь спільність дії з Путіним. Справа в тому, що Лукашенко то свою частку суверенітету захистив через партнерство з Пекіном. Хочу нагадати, що свого часу Лукашенко, створивши цей е, техноцентр «Великий камінь», він <laughs> завішав аеропорт і вулиці е, Мінська, і метро Мінське вказівниками китайською мовою, мандаринською. І це було таке диво, заходиш в аеропорт Мінська, а там навішано оголошень китайської, повно китайців. Там, ну, вони розраховували, що Білорусь стане, ну, такими воротами, оскільки після нападу Росії на Україну після чотирнадцятого року Китай зрозумів, що Україна відвернеться від Китаю, що Україна не стане після цього нападу воротами для е, китайського експорту в Євросоюз, бо китайці то точно знали, що Україна отримає рано чи пізно зону вільної торгівлі з Є С. І вони хотіли набудувати в Україні своїх підприємств багато, щоб, по суті, це згодом стали підприємства в зоні вільної торгівлі з Є С. І це була європейська продукція, сертифікована, але, ну, китайських виробників. Чому вони, чому Янукович для них такий, ну, ніжний, теплий і добрий. І вони, китайці, ще й досі не можуть розпрощатися з думкою, що Януковича можна повернути в Україну. Але ж Янукович якраз з ними на озері Донузлав в Криму хотів будувати величезний індустріальний парк е- на п'ятнадцять мільярдів інвестицій, до речі. Величезну виробничу зону, де мав би бути нафтопереробний завод, завод будівельної техніки, ну і ще там, ну, ціла купа різних заводів.
Тобто <clears throat> ця вся продукція мала йти на Євросоюз. Після того, як Україна закрилася для Китаю після агресії російської, була зроблена ставка на Білорусь. Але оскільки Білорусь, ну, Лукашенко наскільки самовпевнено вирішив узурпувати владу, бо для нього в певний момент не легітимність перед народом була важлива, а легітимність перед китайським сувереном була важлива. Тому він, він через коліно ламав білоруський народ, щоб зберегтися у владі. Але це створило обставини, після яких торгувати з Білоруссю стало огидно для цивілізованого світу. І тут Китай обламав зуби. І тут обламав. Але ж все-таки це дозволило мати, ну, парасольку якусь безпеку з боку Китаю, для того, щоб Путін просто, ну, не проковтнув Білорусь. І, по суті, гарантом незалежності Білорусі на сьогоднішній день є Китай, бо Китай хоче таким чином збалансовувати самого Путіна через Білорусь, підбалансовувати і шантажувати навіть Лукашенком Путіна. Так що тут от така, така картина барвиста. Чи зможе, ну, зрозуміло, що китайцям не потрібна Білорусь у війні, бо вони рано чи пізно розраховують, що колись санкції, ну, Білорусь після Лукашенка, за їхньою ідеєю, може зберегти хороші стосунки з Китаєм, і вони ці інвестиції в Великий Камінь можуть знову реанімувати і, ну, побудувати свою економічну присутність в Європі вже через Білорусь. На, ну, такий сценарій не відкидають. Але е, як тільки Лукашенко ув'язується в будь-яку війну, е, це підстави для того, щоб, е, наприклад, польській армії зайти е, і захистити костьол і віруючих римокатоликів, проти яких білоруська влада в ряди годи влаштовує такі, ну, каральні операції. Тому, звичайно ж, чому я, я власне натякав, бо ще є один сценарій, який вже був реалізований. Ми ж пригадуємо, що тема Сувалського коридору недавно знову була піднята.
Ну так.
І от як варіант для Сувалського коридору, чому таджики виплили як терористи? Бо в даному випадку Еф Ес Бе планувала зібрати таджикські загони і послати їх на Сувалський коридор. Нібито це біженці, які хочуть прорватися в Євросоюз.
Бо військ, війська, як тільки вони введуть, тоді доведеться парирувати польській армії. Польська армія, якщо парирує, то тоді блокується Калінінград. Східна Прусія блокується, і там опиняється, ну, десь півтора мільйона населення російського. І статус Прусії тоді взагалі виноситься, так би мовити. Ніхто вже після цього, після атаки на Сувалки офіційних військ російських чи білоруських, тут взаємопов'язані речі. Про статус цієї території взагалі тоді вона виключається з будь-яких зобов'язань, тобто вона має повернутися чи до Литви і Польщі, чи до Німеччини, то вже буде визначатися. Чи, чи матиме окремий статус, як, ну, от перехідний, як має Косово, наприклад.
Е,